Доброго ранку! На минулому занятті ми познайомились із звуком Л. Які слова ви запам'ятали? Так, лимон, лимонад, лайм. Діти, звук Л голосний чи приголосний? Звичайно, він приголосний, бо ми не можемо його проспівати, бо в роті є перешкода. А зараз я пропоную вам виконати артикуляційну гімнастику. Візьміть, будь ласка, люстерко та уважно дивіться, чи правильно ви її виконуєте. Молодці, діти, чудово впорались. А тепер давайте пограємо в гру «Впіймай звук». Я буду називати ланцюжок звуків, а ви, почувши звук Л, плесніть в долоні. Готові? Почали. В, Н, К, Л, Л, М, Н, В, Л, К, Л, Н, В, Л. Молодці! Вам сподобалось грати? Тож давайте пограємо ще. Наступна гра «Збери торбинку». Вам потрібно визначити та покласти у торбинку слова, в яких є звук Л. Будьте уважні. І перше слово лаванда. Чи є тут звук Л? Так, є. Кладемо в торбинку. Наступне слово олівець. Є тут звук Л?
Так, є. Кладемо в корбинку. Слово верба. Ні, немає, тому ми його залишаємо. Далі слово метелик. Чи є тут звук Л? Звичайно, є. І кладемо його в торбинку. Слово вишня. Ні, діти, немає. Ми його залишаємо. І останнє наше слово телефон. Молодці! Кладемо його в торбинку. Наступна наша з вами гра «Визнач місце звука у слові». Я буду називати слово, а вам потрібно сказати, де стоїть звук: на початку, всередині чи в кінці. Ну що, спробуємо? Перше слово овал. Де знаходиться звук Л? Так, в кінці слова. Молодці. Фіалка. Де стоїть звук? Вірно, всередині слова. Лак. Де знаходиться звук? Правильно, на початку слова. Велосипед. Де знаходиться звук? Звісно, всередині слова. Богомол. Де стоїть звук Л? Так, в кінці слова. Чудово. Молодці, діти, ви чудово впорались із іграми. І наостанок я пропоную потренувати наші язички. Я буду говорити чистомовки, а ви повторюйте за мною. Готові? Тоді почали. Ла, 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 дівчина молоко пила. Ще раз. Ла, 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 дівчина молоко пила. Ли, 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 суп солоний не соли. Повторимо. Ли, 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 суп солоний не соли.
Ле, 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 телятко мале. Ле, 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 телятко мале. Ле, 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 яблуко кисле. Ще раз. Ле, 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 яблуко кисле. Діти, ви чудово впорались із усіма завданнями та чудово потренували язички. Про який звук ми сьогодні з вами говорили? Правильно, про звук Л. А пригадаймо, який він, голосний чи приголосний? Звичайно, приголосний. Наше заняття добігло кінця. Буду чекати на наступних. До побачення!